Сьогодні я буду розповідати, як я даю зрозумілі інструкції на уроці англійської мови. Якщо вам актуально, цікаво, будь ласка, залишайтесь. Я підібрала багато порад з свого досвіду, які, сподіваюсь, будуть для вас також корисними. Якщо це перший раз, коли ви мене бачите, я скажу пару слів про себе. Я Natalia Oliinyk, викладаю вже більше 14 років, але головне це не скільки я викладаю, а що мені це справді подобається. Маю досвід викладання людям від 6 до 70 років, і якщо хочете познайомитися зі мною ближче, то просто перейдіть за посиланням в описі, там, де я даю доступ до свого Інстаграм. А тут я ділюсь своїми ідеями, також досвідом викладання англійської мови. Отже, перше, що <laughs> нам старалися вкласти в голову під час CELTA, що спочатку ми кажемо інструкції, а вже потім даємо роздруківки або книги. Як це раніше траплялося в моєму житті? Типу, що я першим казала? Я казала: відкрийте сторінку 32 <laughs> чи якусь там. Що учні далі роблять? Вони відкривають цю сторінку і далі вони дивляться на сторінку. Потім нікому ваші інструкції вже не потрібні. Хтось там домальовує вуса та бороду зображенням на сторінці, хтось просто вже читає текст, хтось розглядає картинки. А тому вчителя ніхто вже не чує, учні дивляться на сторінку. Щоб такого не ставалося, спочатку я кажу, що робити. Тобто я повертаю таким чином, щоб учні бачили книжку, або показую її на дошці мультимедійній, якщо вони є, чи екран, і кажу, що саме ми будемо робити. Вже потім я даю учням матеріали і кажу, що саме відкривати. От в такій послідовності. Але <laughs> необхідна умова, щоб учні взагалі нас почули, нам потрібна їхня увага. Інакше <laughs> без уваги ми не зможемо взагалі нічого донести. І в методиці є таке поняття Attention Getting Signals. Що це таке? Це метод привернення уваги учнів, щоб вони дивились на вчителя, а не і слухали вчителя, але колись там. З ким це взагалі працює і навіщо це потрібно? Практики дорослих, коли я працюю з дорослими, мені це майже не знадобилось, тому що вони зазвичай не такі шумні, Там вони і так слідкують, що там вчитель робить, і привертати їх увагу якоюсь такою ще якось мені не знадобилося. Але я розкажу вам ті моменти, коли і з дорослими також це працює. Якщо ми працюємо з дітьми, якщо ми працюємо з великими класами, то оці от методи привернення уваги дуже допомагають. Інакше що? Учні щось там роблять, а мені треба, щоб вони мене слухали. Тоді, <laughs> поки я не знала цього правила, я або кричала, ну, там, діти, або там, схаменіться, подивіться, де ваша вчителька. От. І хтось махає руками, хтось ходить біля учнів одного, другого, третього видьоргає, і це дуже незручно. Тому <laughs> показую вам варіанти, як можна привертати увагу без крику. І зрозуміло. Перше, це може бути будь-який звуковий сигнал, але головне, щоб учні <laughs> розуміли, що цей звуковий сигнал це значить, що треба подивитись на вчителя. Тобто про оці всі сигнали, про них треба домовитись. <clears throat> Це може бути якась мелодія, це може бути дзвіночок, будь-що, що учні знають, ага, це значить, що щось треба глянути на вчителя. Інший ще варіант, коли вчитель піднімає руку, а учні, які побачили, що <laughs> вчитель це робить, мають повторити і також підняти свою руку. Так, вони один на одного всі подивились, хто вже з руками <laughs> піднятими. І, значить, таким чином знають, вчитель хоче щось сказати. Ще один варіант, знову ж таки, він працює з дітьми <laughs> більше, коли ми завершуємо вірш. Вчитель починає, а учні повинні продовжувати. А от, наприклад, one, two, three, а учні кажуть eyes on me. Focus, pocus, everybody focus, там є дуже багато варіантів, можна вибрати, який подобається. Варіант глух ще <laughs> звукового сигналу, коли ми просто плескаємо в долоні. Нічого не потрібно, долоні є, все працює. І ще також дуже дієва штука – це таймер на дошці. Якщо пісочний годинник, є також сайти з такими таймерами, тоді учням взагалі зручно орієнтуватись, вони дивляться, скільки у них ще часу залишається для того, щоб зробити завдання. І Потім вони бачать, коли час закінчився, значить, треба бути уважним. Але, <laughs> знову ж таки, це такі варіанти, вони базові, і важливо підібрати те, що буде працювати для вас. У кожного з цих варіантів є свої переваги, є свої недоліки. Я зараз розкажу свого досвіду, бо я перепробувала всі ці варіанти, і що варто взяти до уваги. Якщо ми говоримо про перший варіант, про звуковий сигнал, то важливо не обирати щось неприємне, не брати якийсь різкий, знаєте, типу оці дзвоники шкільні. Зараз ще, коли ми і так від кожного звуку такого, скажімо, голосного сіпаємось, а дуже важливо обрати щось приємне. Хай це буде якась класична музика, не класична, хай популярна, але не така, щоб там <laughs> вона була дуже голосною. І взагалі, мені здається, отакі, якщо цей сигнал якийсь приємний, якщо це музика, яка учням подобається, то це створює таку теплу атмосферу. І знову ж таки, учні вже <laughs> піднімається трошки настрій. З приводу іншого, другого варіанту. Є класи, з якими це просто не працює, і рука може піднятою бути так довго. Але, знову ж таки, от, наприклад, з дорослими це може працювати, якщо вони там роблять якусь mingling activity, спілкуються один з одним, і от нам треба якось <laughs> привернути їх увагу, там сигнал, там щось таке ми не підготували, то оця піднята рука може виручати. Але, знову ж таки, <laughs> дивіться по собі, наскільки з вашим класом вам це взагалі комфортно, чи учні ваші на це реагують. З віршами. Коли я дізналася, що є така техніка, в мене було стільки ентузіазму, що я взяла там список 10 віршів і сказала: зараз ми там все вивчимо, зараз всі будемо використовувати ці вірші. Як результат, учні не пам'ятали жодного. Тому набагато краще вибрати якийсь один, але досягнути того, щоб учні правда його знали. Знову ж таки, вірш – це голос. Якщо ми щось говоримо, типу, якщо учні пишуть, так у них є шанс нас почути. А якщо вони в цей час говорять, і ми ще щось говоримо, шансів, що вони звернуть на нашу увагу, мало. Краще вже звуковий сигнал, який <laughs> хоча б ви не використовуєте голос довго. Плескати в долоні. Я помітила, що краще це працює, якщо також домовитись, що там я поплескала в долоні два рази, і вони повинні два рази плеснути в долоні. Тобто має бути якась дія у відповідь, і знову ж таки, <laughs> мені не дуже підійшов цей варіант, я рідко їм користувалася, бо це звук доволі різкий, як на мене. І таймер. Я помітила добре, коли таймер має сигнал, тобто, крім того, що він показує, там, як пісочок висипається, чи якісь варіанти. Класно, <laughs> що коли учні чують, що ага, завершилась активність, але тоді важливо перед уроком перевірити на колонці, чи цей таймер взагалі, чи він не надто голосний, знову ж таки. Це такі варіанти, які працюють з більшості випадків в офлайн <laughs> викладанні, але знову ж таки буває, що якщо ми працюємо там в Zoom, де ще учні повернулися <laughs> з своїх breakout rooms, і далі ми працюємо з ними разом, вони розуміють, ага, зараз щось я буду казати. Але сьогодні я буду казати і про інструкції, які будуть, <laughs> як давати інструкції, якщо ми працюємо онлайн також. Є таке ще поняття, наступне, дуже важливе, це ICQs – Instruction Checking Questions. Це такі запитання, які перевіряють, чи правильно учні нас зрозуміли, чи вони зрозуміли наше завдання. Коли, знову ж таки, я питала просто "Do you understand?" <laughs> Але зазвичай 100% учнів кажуть: "Так, yes, we do". А в результаті ми отримуємо щось на кшталт от такого, типу, хотілося б отримати таке замовлення, як от на картинці, де котик всередині, але вийшло щось зовсім не те, тому що учні не зрозуміли завдання. ICQs важливі і працюють не тільки тоді, якщо ми урок ведемо тільки англійською мовою, але, звичайно ж, тоді вони прям дуже актуальні. А ще вони актуальні, навіть якщо українською ми ведемо якусь частину уроку. Я, знову ж таки, в прикладах, ми з вами розглянемо конкретні приклади і подивимось, як це працює.
А перед тим, як переходити до прикладів, я скажу, що в мене знову ж таки в інстаграмі є закріплений такий допис, де я розповідаю, чим я можу бути для вас корисною і взагалі, <laughs> навіщо я про це говорю. Я створила серію вебінарів, вони точкові. І я вважаю своєю перевагою, що в мене є таке комбо і CELTA, тобто сертифікат, і я пройшла курс, як викладати і дорослим, і TYLEC, як викладати дітям. Буває так, що люди ну, навіть здобули, мають CELTA, але на CELTA не вчать, <laughs> як викладати дітям. І тому, наприклад, от до вас прийшов учень, якого треба навчити читати просто з нуля. В мене є про це вебінар, я про це розповідаю. Я розповідаю про те, як створити курс за індивідуальними потребами просто з нуля, і інші речі, для яких не треба <laughs> витрачати 1000 доларів на один курс, якщо вам треба от точково якась одна тема. Тому, знову ж таки, посиланням під відео я запрошую вас подивитися. Якщо цікаво, будь ласка, напишіть мені. Взагалі я рада всім в себе на сторінці. А ми переходимо до прикладів. І перше, що я хочу сказати, якщо ми працюємо онлайн, я дуже рідко використовую оці запитання, які перевіряють, чи учні зрозуміли інструкцію. Але що я обов'язково роблю? Я обов'язково пишу інструкцію ще в чат. Яка сторінка, яка вправа, що ми з нею робимо. Тому що буває так, що учні ніби десь були і вроді слухали, але вони йдуть в breakout rooms і вони вже не пам'ятають, що <laughs> взагалі відбувалося. І ти заходиш в одну, другу, третю оці кімнати, і учні так: "А на якій сторінці ми взагалі робимо цю вправу?" Тобто сторінку, вправу я намагаюсь писати в чат. Якщо це офлайн урок, я їх вивожу на дошку. Знову ж таки, щоб зекономити час, що учні знають, де подивитися на дошці, що саме, яку сторінку відкривати, що робити. Ем, І ще наступне. Іноді я не даю оцих перевірочних запитань, тому що більш доцільно просто зробити один приклад разом. Учні бачать демонстрацію, як робиться таке завдання, вони розуміють, як його робити, і питань немає. А якщо інструкція коротка дуже, знову ж таки, тоді я не задаю ніяких уточнюючих запитань. Вони можуть тільки плутати. От, наприклад, інструкція звучала так: Read the text and там, зробити якесь завдання. То навіщо я буду питати, are you going to read or to listen? Ну, зрозуміло і так, <laughs> що вони будуть читати. От вони бачать, я показую їм сторінку з текстом. Вони відкриють сторінку, вони побачать, що їм там треба читати, а не слухати. Тобто якісь такі примітивні речі немає сенсу питати. Знову ж таки, я робила цю помилку, коли я починала практикувати ті запитання, тому що на CELTA ми прям повинні були їх застосовувати, щоб наші ментори побачили, що ми вміємо це робити. Але робити це <laughs> просто аби зробити немає сенсу. Коли важливо використати оті запитання, а якщо ми хочемо перевірити, чи учні розуміють якусь складну інструкцію, тобто там щось є складне, або ми хочемо ще раз звернути увагу їх на якийсь такий факт, на якийсь такий аспект, який забувається. От, наприклад, я прописала "Write a story using at least seven new words". Що учні часто забувають? Так, вони забувають кількість, скільки цих самих нових слів я хотіла би, щоб вони використали. Може, ви хочете, щоб вони всі використали, тоді треба звернути на це увагу, що ми там не використали два слова і <laughs> юху, вважаємо, що ми все зробили. А ні, їх треба використати всі. От. І ще, знову ж таки, така база, що уточнюючі запитання повинні бути простими. Вони мають відповідати рівню учнів. Показую приклади завдань. От, наприклад, знову ж таки, зараз можете зупинити відео, передивитися завдання, подумати, що би ви <laughs> самі запитали, а тоді послухати мене. Або зразу йти зі мною по завданню. Тобто, в нас є завдання вибрати ситуацію і написати імейл. І тут написано, що треба подумати, кому ми пишемо, Який це стиль, діловий або неділовий. І у нас є дві ситуації. Тобто в будь-якому випадку, ну, якщо я даю це як завдання в класі, або я даю це як завдання додому, от зараз я буду уточнювати багато деталей, щоб звернути їх увагу на це. По-перше, <laughs> можна зразу ж спитати, чи вони повинні писати зразу про дві ситуації, чи вибрати одну. <laughs> Тому що, знову ж таки, вроді вони бачать, що choose a situation, але по факту вони можуть собі придумати писати два. Дуже працелюбні. Потім, якщо це не тест, <laughs> то я взагалі би уточнювала, а в якому стилі ми пишемо цей лист? От першу ситуацію, який це стиль? Діловий чи не діловий? Другий. Знову ж таки, а який початок листа у неформальному стилі? А який у формальному? А яка кінцівка? Обов'язково проговорити, яку довжину тексту ви очікуєте, якщо ви це ще раз, якщо це важливо для вас. Типу, запитань от до цього завдання буде доволі багато, і вони всі уточнюють це завдання. Чи можна дати просто, от, подивились, прочитали, ну пишіть собі, <laughs> можна, але тоді дуже багато є, скажімо, шансів, що результат буде не такий, як ви очікуєте. Хтось напише три речення, <laughs> будуть такі унікуми, хтось напише, хтось переплутає стилі, хтось скаже: "А я не зрозумів завдання", тому краще, якщо завдання проговорила. Ідемо далі, в наступний приклад. Це, до речі, я взяла з підручника Focus The Internal Education. І знову ж таки, давайте подивимося на завдання. Тобто спочатку, от уявімо, ми вже зробили це завдання. Ми друге, ми почитали чи послухали, що говорить Джо, і відповіли на запитання. Потім іде граматика. І от граматика, дивіться, тут написано "Look at the verbs in blue in exercise 2".
Which verbs describe an action and which describe a state. Які слова описують стани, а які, власне, активні дієслова. Але <laughs> в чому може бути складність з цим завданням? Тому що, бачите, тут блакитні слова є і в вправі 3, а є блакитні слова в вправі 2. І, типу, коли ми зробили вже, там пропрацювали граматичні правила, які тут подані, скоріш за все, що ми хочемо, щоб учні самостійно тепер оці слова, які вони бачать в тексті, щоб вони визначили, які це тип слів, дієслів, dynamic or state. А тому, знову ж таки, давайте подумаємо, що ми перепитаємо. Я би перепитала, в якій вправі ви будете дивитися ці слова. Третій чи другий? Другий. <laughs> Що пишемо біля слова? Можна домовитись D, да, for dynamic, або S for state verbs. І знову ж таки, я би це уточнила, тому що буває таке, що учні плутаються з такими завданнями. Ще один приклад з того ж самого Focus підручника. Потрібно написати правдиві речення про себе в affirmative or negative form, в позитивній формі, да, та в заперечній. І <laughs> тут написано, що треба використати правильний, доцільний, да, теперішній час. Що виходить, що у нас тут доволі багато деталей. Перше, ще, от знову ж таки, коли я думаю, <laughs> які уточнюючі запитання я ставлю, я розкладаю завдання на такі пункти. Отже, перше, правдиві речення. Да? Речення мають бути тільки правдиві. Ми можемо спитати, всі речення правдиві? Да. Другий аспект, що нам треба і позитивна, і негативна форма. Отже, треба це уточнити, що ви пишете тільки в позитивній Чи тільки в негативній? Ні. Напишіть і в позитивній, і в негативній формі. Час. Я, знову ж таки, оце чи-чи також може плутати. Тобто, коли учні відповідають, можна навіть підкреслити, що і ті, і ті, і та, і та форма має бути. І знову ж таки, далі написано, що теперішній час, тобто четвертий <laughs> аспект цього завдання, це використання правильної форми теперішнього часу. І можна спитати просто, в якому часі ми це пишемо. Present, да? Only present simple? Ну, ні, <laughs> можна ще present continuous. Вийшло аж чотири запитання. Але, знову ж таки, дивіться по вашим учням, чи ви повинні запитати аж чотири цих запитання, або, наприклад, три, да, які труднощі з прийняттям цього завдання в них можуть бути. От про affirmative and negative form я би точно питала. Про present tense точно я буду питати, щоб вони не використали взагалі тільки один час. Тому що очікується, що тут будуть два. <laughs> Present simple or present continuous. Сьогодні я буду розповідати, як я даю зрозумілі інструкції на уроці англійської мови. Якщо вам актуально, цікаво, будь ласка, відео, які для мене були особисто корисні. А перше, якщо я планую вести уроки англійською мовою, а в 99% випадків я таке роблю, тоді на перших уроках я роздрукую і роздаю картинки з можливими інструкціями, я їх можу вклеїти в книжку, і у учнів буде весь цей список, типу draw, що ми малюємо, там trace вводимо, color і read, listen, щоб їм було легше. І перші уроки, знову ж таки, я ще присвячу тому, щоб учні розуміли ці слова, якщо це початковий рівень. Ще одне. Використання жестів з учнями низьких рівнів для більшої наочності дуже допомагає. Навіть те саме, типу, от, працюємо в групі трьох, я показую три пальця. You're working in groups of three. І <laughs> якісь об'єднуючі, да, що вони будуть разом працювати. Якщо в парах, знову ж таки, там отак я можу "You are going to work in pairs". Дивіться, які жести ви будете використовувати. Знову ж таки, учні до них звикають, використовуються плюс-мінус ті самі жести, і їм легше.
Знову ж таки, бувають люди, яким короткі інструкції здаються грубими, особливо коли ми працюємо з дорослими. Типу, як це я їм просто скажу там read, listen, типу, як собака гавкає. Дуже грубо. Не для всіх, знову ж таки, це звучить грубо. Це може бути просто от особисте таке сприйняття. І тоді може бути стрибок в іншу крайність. Типу, could you please, бла бла бла. І такий компроміс між цим, мені здається, просто додати please. Please, <laughs> і поїхали. І вже це не так, скажімо, не так чітко, а є якесь прохання тут. І завжди, завжди я уточнюю, чи учні розуміють домашнє завдання. Оці уточнюючі запитання <laughs> я завжди використовую. Або приклади ми робимо разом. Інакше дуже багато шансів, що я не зрозумів, я не зробив, бо просто забув, якась, ну, дуже багато <laughs> цих варіантів, що може не так трапитись. Що учні розуміють домашнє завдання, я перевіряю прямо завжди. Додавайте, любі колеги, свої поради в коментарях. Мені буде дуже цікаво подивитися, що працює у вас в класах. Можливо, я не все сказала, <laughs> і вам є що додати. І також я буду дуже рада почути, подивитися в коментарях, чи було це відео для вас корисним.